Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь проєкт «Теледоктор» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні ми поговоримо про кишкові інфекції, адже одні з найпоширеніших інфекційних захворювань, які можуть призвести до серйозних ускладнень. Зазвичай кишкові інфекції спричинено бактеріями або вірусами, які потрапляють в організм людини із зараженою їжею чи водою. Та більш детально про це нам розповість гостя нашої сьогоднішньої програми, сімейна лікарка Наталія Романенко. Вітаю, пані Наталія.
Вітаю вас.
Давайте і почнемо відразу з того, що взагалі таке шлунково-кишкові інфекції, так, і які основні симптоми при них.
Шлунково-кишкові інфекції – це група захворювань, які викликаються частіше вірусами і значно-значно рідше бактеріями. Основні прояви – це блювота, нудота, пронос, лихоманка, слабкість, ну, ознаки інтоксикації організму.
Угу. А які основні джерела і шляхи передачі?
Джерело – хвора людина, шлях передачі – це харчовий, водний, а механізм передачі – це фекально-оральний. Тобто, коли людина через брудні руки, брудну воду, забруднені харчові продукти, речі побуту доставляє, скажімо так, інфекцію собі в організм, ну і розвивається вже захворювання.
Угу. А як можна попередити?
Так, ну, правила гігієни насамперед. Да? Обов'язково мити руки перед їжею, обов'язково мити руки з милом перед приготуванням їжі, після приготування їжі, мити руки після відвідування туалету зазвичай, і не вживати недостатньо термічно оброблені м'ясо, рибу, овочі та фрукти потрібно обов'язково мити, а ще краще обдати окропом. Дивимось, де ми купуємо продукти. На стихійних ринках бажано не закуповуватись, тому що ми не знаємо, там, де було вирощено, як було вирощено, який кінцевий.
В яких умовах зберігалося?
Звичайно, да, в яких умовах зберігалось, кінцевий термін придатності. Ну, тобто на стихійних ринках бажано не закуповувати продукти. Також не вживаємо протерміновані продукти або за день до закінчення строку придатності. Вода, водний шлях – це теж дуже важливо, актуально на даний момент. Бажано не пити воду з невідомих джерел, не використовувати брудну воду для приготування їжі, також це дуже важливо. Якщо ви їдете у подорож, не беріть з собою якісь продукти, які швидко псуються. Тобто це молочні, якісь м'ясні фарші, майонези, тістечка з кремами, це також дуже небезпечно. Якщо приготували їжу, то бажано її використати, з'їсти, якщо вона зберігається без холодильника, на протязі двох годин. Далі або це ми зберігаємо в холодильнику, або ми її викидаємо і вже не їмо. Якщо в лісі, зараз літо, да, така пора, там, на пікнічок, на, на природу, то їжу, яку ви будете вживати, бажано, щоб вона не контактувала ні з землею, ні з піском. Ну і якщо ви йдете на природу з дітьми, Обов'язково, да, за цим треба пильнувати, тому що дітки забруднюють руки і правила гігієни не завжди виконують, тому за цим треба спостерігати.
Тобто, здавалось би так, що такі елементарні речі, так, але мало хто дотримується, так?
Так, так. Звичайно, да, ну це, да, це життя.
А які групи людей є найвразливішими?
Діти. Насамперед найвразливіші, да, це діти, тому що, опять-таки, правила гігієни не завжди дотримуються, не завжди. Ручки не миють, частіше їх забруднюють. Як я вже казала, що основний механізм передачі – це фекально-оральний. Тобто з брудними руками ми доставляємо собі інфекцію в організм.
Угу. А як вона розвивається, ця інфекція, і чому важливо дотримуватись медичних рекомендацій щодо лікування?
Да, ну, <clears throat> бактерія або вірус потрапляють в організм і уражують слизову кишківника. Епітелій, який висланий наш кишківник, він, скажімо так, вже не працює так, як повинен працювати, і підвищується тиск в самому кишечнику, в стінки, і він вже не може всмоктувати воду. Тобто розвивається обезводження. Людина з блювотою, з проносом, лихоманка, також втрачається рідина і розвивається обезводження. Звідсіля і найгрізніше таке ускладнення – це зневоднення організму. Тому дуже-дуже важливо зберігати і виконувати всі рекомендації, які надає лікар, а особливо ще рекомендую знати, що робити ще до того, як ви звернетесь до лікаря. От перші симптоми вже повинна виконувати лікування, скажімо так, допомагати собі або своїй дитині.
Угу. А, а чому? От ми дуже багато сьогодні говоримо про, про гігієну, так?
Угу.
От чому правильна гігієна є важливою от у, поперед, у попередженні і поширенні шлунково-кишечної е, інфекції?
Угу. Ну, тому що так передається захворювання. Передається з брудними руками, тобто, ну, вірус, да, то есть, якщо хвора людина там з блювотою, з проносом десь там не дотримується правил гігієни, точно так же, як здорова і хвора людина повинна дотримуватись правил гігієни. Якщо хвора людина там під час такого хворобливого стану десь там щось не дотримується правил гігієни, брудними руками бере предмети побуту, ту ж саму їжу, ви слідом за нею берете руками ці предмети побуту і заражуєтесь цією інфекцією, тобто це механізм передачі такий фекально-оральний. Тому дуже-дуже важливо, сказали, це елементарно виконувати.
Угу.
Да, такі, е, да.
Так, а якщо от, чи можуть бути якісь ускладнення, так?
Угу, угу.
І е, якщо є, то як їх уникнути?
Угу. А, ну, дивіться, коли, якщо це доросла людина, то коли дорослій людині кажеш, що тобі потрібно пити багато рідини, вона зазвичай бере і п'є багато рідини. З дітьми, на жаль, набагато все складніше. Не всі дітки можуть пити, не всі дітки хочуть пити, вони не розуміють, що потрібно пити достатньо рідини. І тому всім батькам, в яких є дітки, я рекомендую, щоб в аптечці завжди були такі розчини для оральної регідратації. Такі як хуманний електроліт, біогая О Р С, іоніка, регідрон – це такі розповсюджені препарати.
І з перших проявів кишечної інфекції потрібно починати пити. Якщо дорослий п'є, якщо дитина відмовляється, то ми рекомендуємо батькам прям кожні п'ять хвилин зі шприца без голочки, або з чайної ложечки, або столової ложечки кожні п'ять хвилин заливати розчин для оральної регідратації або просто воду, що є під руками. Це дуже важливо, адже зневоднення веде до порушення всіх обміну е, речовин, скажімо так. Тобто страждає в нас не лише шлунково-кишкова система, а майже всі органи і системи. У малих дітей це особливо небезпечно, тому що вони значно швидше втрачають рідину, і це може привести навіть до смерті. Тому обов'язково батьки, перша допомога дитині при шлунковій кишковій інфекції – це відсутність паніки у батьків. Це обов'язково.
Угу.
І починаємо випоювати.
А угу. Коли вже необхідно звертатись до лікаря?
Так, оце ж дивіться, ви починаєте поїти там дитину, а на протязі чотирьох годин ви активно її випоюєте. І ще хотіла сказати декілька слів щодо того, якщо у вас немає розчинів оральної регідратації під рукою, аптека десь, я не знаю, зачинена, у вас немає доступу до аптеки, немає кому сходити, то цей розчин можна зробити вдома самостійно.
Угу.
Да, беремо літр кип'яченої води кімнатної температури, додаємо туди чайну ложечку солі без верху, вісім чайних ложечок цукру і пів чайної ложечки соди. Все це розмішуємо і даємо дитині після кожного випорожнення, випорожнення або блювоти свій об'єм рідини. Об'єм рідини розраховується на вік, на вік дитини.
Угу. А, і все ж таки повернемось так до питання, коли необхідно звертатись до лікаря?
Да, ви чотири години випоюєте дитину добре і через чотири години ви оцінюєте стан. Через чотири години дитина повинна мочитись, тобто раз в дві-три години обов'язково. Якщо вона не мочиться раз в дві-три години, це погано. Слизові дитини повинні бути вологі. Ми бачимо, коли слизові блистять, вони вологі. І дитина стає не така млява, стає активніша, веселіша. Якщо цього немає, обов'язково викликаємо швидку допомогу, тому що ну, щось у вас не виходить, або мало даєте рідини, або дитина не усваює. Буває так, що прям блювота така, що дитина тільки випила, зразу вирвала. Обов'язково. Тоді викликаємо швидку.
А з дорослими те ж, те ж саме, чи, чи чимось, можливо, там часом відрізняється?
Точно, да, і, і, про, про... Ні, все точно так же, простіше з дорослим те, що він розуміє, і він просто бере і п'є. Але ж, опять-таки, якщо це блювота, яку ми не можемо нічим зупинити, і людина не може, не усвоює рідину, звичайно, викликаємо швидку допомогу, ставлять крапельницю і таким чином доставляють рідину до організму.
Угу. А як розвивається інфекція і чому важливо дотримуватись медичних рекомендацій щодо лікування та відпочинку?
Ну, в залежності, як я казала, від віку, тобто чим менша дитина, тим вона розвивається швидше, швидше, різні ускладнення наступають швидше. У дорослих, звісно, звісно, це там повільніше, але все одно треба пильнувати щодо таких червоних, скажімо так, прапорців, коли людина млява, сонлива, майже там на межі втрати свідомості, коли абсолютно не може пити, тобто блювота така, що не усвоюється рідина. А от, якщо дотримуватись рекомендацій таких щодо регідратації оральної, то в принципі залишаться всі вдома, ніхто не поїде в стаціонар і все закінчиться благополучно, скажімо так.
Це, це чудово.
Так, і ще я хотіла сказати декілька слів стосовно вакцинації. У нас є в Україні вакцинація від ротавірусу. Ротавірус – це інфекція, яка також викликає пронос, нудоту, блювоту. Особливо ця інфекція страшна для дітей до року. Тому ми можемо її попередити за допомогою вакцинації. В Україні є дві вакцини – це Ротатек і Ротарикс. Ротарикс значно простіше її знайти в аптеках. Вакцинується дитинка до шести місяців двома дозами з інтервалом не менше місяця. Це важливо, і батьки повинні про це пам'ятати. Захистити свою дитину.
Чудово, чудово, що ви про це згадали і а, передали цю інформацію нашим глядачам. І ще таке питання, а, пані Наталя. А, чи є от період в році, так, коли от найбільший е, вплеск цих е, інфекцій?
Так, звичайно. Зазвичай, коли починається тепло, коли починається літо, ризик отримати шлунково-кишкові інфекції зростає, тому що продукти харчування, вони швидше псуються, ми більше на вулиці, більше контактуємо між собою. Тобто в літній період, да, підвищується захворюваність на шлунково-кишкові інфекції.
Угу. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, і а, вдячний за те, що ми поговорили дуже на дуже актуальну тему. Я думаю, що якраз зараз, як, як ви сказали, в таку пору.
Так, так, звичайно, так звертаються, да, да.
А ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була Наталія Романенко, сімейна лікарка. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.